Звісно.
Ну що, вітаю тебе ще з одним клієнтом. Розкажи, будь ласка, як в тебе це все проходило, як твої емоції взагалі, і що ти для цього поподробній?
Ну, окей. Першого клієнта я закрив в неділю. Це клієнтка з офлайну. Ми домовились з нею, тобто про наставництво вже, не так, як у нас було звичайні тренування в тренажерному залі. Відробив, забув, нічого більше, ніяку відповідальність, що не несеш, так якби до якогось результату ми не йшли. Обговорили, що ми рухаємось до якогось певного результату, розказав про свою школу, як будемо рухатись і так далі. Ну, тобто вона сказала, окей, погодилась, і ми домовились з нею, що один раз вона зі мною ходить ще в спортзал, а двічі на тиждень тренується там, і, відповідно, ми персоналізацію робимо. Ну, тобто ми все з нею домовилися. Друга людина — це також з офлайну. Ми домовились з ним ще давніше, вчора з ним тренувались, тобто зранку. Я кажу, давай ми закриємо наставництво. Ще все з ним також обговорив, як воно має бути. І також, типу, частково ми будемо в залі працювати і частково онлайні. Тобто ми не так, як працювали 3 рази в тиждень, а тепер будемо 2, один раз в тиждень ми будемо з ним зустрічатись, а решта він буде ще самостійно працювати. І я йому казав, що мені потрібен час для того, щоб школу працювати для нього робити, щоб йому все презентації і так далі.
Угу. Круто, то есть ти по схемі оцей один раз на тиждень ти будеш йому коригувати вправи, тобто змінювати план тренування, так думаю, робити заміри і робити персоналізацію.
Так.
Тобто тут можна вже, але в живому форматі, да? Трошки це буде вже комплексний підхід.
Так.
О, круто. Там можна ще, в принципі, робити этот біоімпедансний аналіз, щоб людині розбір робити. Ти вже цю, як їх, зробив собі таніту, купив чи ще не купив?
Ні, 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 не купив, ще не купив.
Дивися, в чому прикол з цією танітою, що ну, я потім розкажу про цю таніту. Хорошо, дивися, а як ти з ними працював? Тобто, це було по нашій стратегії, як ми спілкувалися, там діагностика, стратсесія, чи сразу ти пропонував?
Ні, звісно, все, нічого не пропускав. З тою клієнткою першою, це, тобто, як взагалі це сталося? Я пішов з спортзалу. Я пішов з спортзалу з того, якого я працював, тому що там є певна Там певний відсоток, типу я працюю тільки на 50% від заробітку, тобто моє тренування 500, так, а я отримую тільки 250. Домовитись з ним про якийсь вищий відсоток не можна було. Ну, тобто я вже дізнався, що в інших залах оренда, я думаю, перейду на інший зал, де там маленький, ну реально, тобто я буду платити 6 тисяч, все, а там, ну, отже, а решта все, звісно, що буду заробляти більше. Ну, я звільнився, мене навіть швидше нагнали, умовно, не то, що нагнали, не захотіли, щоб я допрацьовував ще 2 тижні і так далі. І я вже зі своїми клієнтами особисто почав, тобто ось перша клієнтка, я їй зателефонував, кажу, давайте проведемо діагностичну сесію, я зараз проходжу навчання, хочу вам детальніше розказати, як ми можемо далі з вами співпрацювати. З тобою, та бо ми вже на ти. Вона каже, окей, та я не проти. Я провів діагностичну сесію, після того ми зустрілись офлайн, і я провів її офлайн стратегічну сесію, так як ти, Влад, нам говорив, типу, можна офлайн, якщо зустрітись і, типу, закрити офлайн, то, звісно, зустрічатись офлайн. Я думаю, блін, пробую, якийсь буде новий досвід. Пішов офлайн, зустрівся з нею в кав'ярні, сидимо, я їй все пояснюю, взяв ноутбук, взяв зошит, все записую, все розказую, як у нас буде, все, як вона виглядає. Вона каже, клас, чудово, окей, я готова. Домовились на 3 місяці, тобто $300 так закрив. А з цим другим клієнтом ідентична ситуація, провів діагностичну сесію, провів стратегічну сесію, домовились за оплату, але оплату не зразу зробили, оплату зробили пізніше, але, в принципі, якось так.
Угу.
Тож нічого не пропускав по схемі.
Ага, круто. А чутно мене нормально, да?
Так, Влад, добре.
Ага. Окей, то есть схема працює, то есть саме головне, що ми йдемо на зустріч клієнту, ми виявляємо його потребу. Якщо він хоче результат, будь ласка, ми можемо. А оцю схему, як ти будеш реалізовувати з одним тренуванням, то есть йому це достатньо буде? Він ну, погодився сам тренуватися без тебе лише один раз в залі?
Тобто, та, погодився. Він сказав, окей, типу, бо в нас вже був досвід певний. Було, тобто, що я продавав отакі онлайн-записи. Разові. Тобто, наприклад, мені щось не виходить, або йому не виходить на ту годину, я кажу, окей, потренуйся сам, я тобі скидаю програму, він мені за ту програму, типу, програма плюс відеозвіт, тобто певних вправ з тренажерного залу.
Угу.
Та, ну я собі поробив, ну, різних тяг, жимів, поштовхів, присідів і так далі, короткі відео, гіфки, і в гіфках, тобто 10 секунд скинув, він подивився, просто змонтувавши окремо, тож я ще минулого року над цим працював. Тобто це, і скинув відео, він потім відео подивився, так само поприсідав чи пожав, і мені скинув коротке відео там останнього ходу і все.
Угу.
Тобто він погодився, так.
Окей, круто.
Окей, значить, ти схему певну випрацював, то есть тут вже плюс для клієнта, що він не платить тобі там 1500 гривень в залі, от, він тобі краще заплатить, це даже вигідно, 4 тисячі, півтори, так 6 тисяч виходить, по суті, да, там, а так виходить 4.
Так. А так виходить 4. Та він йому навіть вигідніше, та.
О, і результату більше ж буде, понімаєш, в чому прикол?
Так. Ну я йому
І ти час висвободив.
та, і я йому це проговорив, кажу, це на перший час, я тільки не то, що експериментую, я тільки входжу, починаю працювати, я даю знижку, тобто воно буде дешевше, а на майбутнє, якщо ми далі будемо працювати, сума буде, звісно, що збільшуватися, якщо тобі схема підходитиме, якщо тобі робота підходить. Я це теж зразу проговорив.
Угу. Прикольно, ну дивися, ти вже знаєш, рухаєшся по своїм бажанням. Тобто тобі підходить по времени і по фінансах. Тобто, і ти робиш те, що тобі треба. Понятно, що клієнт скаже, мені іноді можуть казати, мені це не підходить, я хочу, щоб ти мене тренував в залі.
Так.
І ти кажеш, дивись, у мене такі правила, я вже так не працюю.
Так.
І ті люди, яким треба, вони будуть уходити, тим, що не треба, наоборот, що треба залишиться, не треба.
Угу. Так.
Тобто ти обираєш і, відповідно, ти ж час собі звільняєш. От прийде такий час, коли ти взагалі тренувати не будеш, тому що будуть люди, що будуть приходити із-за кордону, тобто і з ними ти вже будеш по цій схемі далі працювати.
Так.
Тобто це дуже круто. Хорошо, а ти з ними зараз, що далі? От ти йому взяв роботу, от як далі ця стратегія вистраюється, там ці таблиці якісь, чи як далі? Які заходи будеш з ними відпрацьовувати?
Добре. Вчора з ним відпрацювали в залі. Ну, ми не в залі, ми працювали на свіжому повітрі, тобто на пробіжка в нього була, плюс ми якісь там турніки, це, тому що зараз я ще, мене мають прийняти в інший зал. Ось так, чекаю, тобто, щоб мене прийняли в інший зал. Ми відпрацювали, я йому попередив, давай зустрінемось після того, що посидимо, 15 хвилин зробимо, тобто, аналіз, тобто пропишемо все, план дій на цілий тиждень. Ми з ним теж пройшлись навіть по всьому, по системі, звісно, що цю персоналізовану зустріч, тобто по питаннях я пройшов, як в нього тиждень пройшов, бо ми вже теж працюємо з ним, минулий тиждень він сам працював, як минулий тиждень, він вже харчування мені звітував минулого тижня. Все він по полках попитав, чого так, чого так, чого це, що можна, що не можна, теж по таких робочих якихось, теж ми з ним цілі поставили, наприклад, він там хотів якісь фінансові цілі закрити, я йому сказав, тобто, давай за цей тиждень будемо, щось там стрес якийсь був, кажу, чому в нього стрес цей, давай позакриваємо ці питання, будемо працювати над цим, хочеш розвиватися, я кажу, давай там 15 хвилин почитаєш.
Угу.
І позакривали такі питання, ну, тобто ми зараз цей тиждень працюємо по якійсь певній цілі. Я з ним це теж все обговорив, я сказав, що для нього, що це і наставництво, це не просто, тобто, що як я, ну що, ми з ним такі теми не обговорювали, які зараз обговорюємо. І він все від цього тащиться, там ходить на роботі, всім розказує. <laughs> Та, він такий дуже драйвовий.
Круто, круто. Бачиш, ти можеш нові фішки коучингові придумувати, застосовувати, такі як там, як енергію збільшити, медитації, це ті самі речі, що ти з собою робиш, там ті ж самі книжки читати, там, чи якісь афірмації, ну, це вже таке діло. Дивися, а в таблицю ти заводив її, нашу супроводу таблицю? Йому створив уже?
Ну, якось створив, але, тобто, окремо для нього, типу, я щось розписав, знаєш, в зошиті, Влад.
Угу.
Тобто, по питаннях я там, це питання 10 і, там, і, наприклад, 8 із 10, це все в зошит. Але в онлайн щось, чи я щось не міг на той момент, чи не запланував був добре, що я не міг редагувати таблицю. Я вже так, тобто, модифікував і записав все в зошит.
Угу.
Ну, тобто, але якісь записи також веду, так.
Окей, з таблицею розберешся, тому що там зручно, це упаковка, людина дивиться, нічого себе, таблиці в нього є, тобто це вже там графіки ще є, ти можеш туди докручувати свої вправи, тобто йому просто файлом скидувати. Ну, коротше, це зручно, розберешся, це інструмент.
Ага.
А школи харчування, питання-відповіді, ти будеш це створювати для нього?
Угу. Так, школа харчування. Раз в тиждень зараз запланував собі робити навіть інстаграм-сторінку, тобто вже один досвід був, про цукор розказував, та, клієнтам і в інстаграм, і я помітив, що написало людей десь 5 таких, тобто, що, ну, знайомі, але ніколи зі мною на ці теми не писали і так далі. Тобто я вже також по стратегії, там зразу питання на діагностику, тобто зайвих ніяких питань не беру. Тобто вона питає, що скільки ти береш, а я такий, який у вас зріст вага, там
<laughs>
і одразу, тобто, веду до розмови, тобто, щоб порозмовляти з людиною.
Ну, конечно, конечно.
То питання було в іншому, ти питав за... Влад, вибач, що ти питав?
Школа харчування і питання-відповіді. У нас ще два івенти мають бути.
Так. Так. Школа харчування. Щотижня зараз теж їм створив нашу бесіду з всіма моїми клієнтами, де вони всі разом. Туди написав, вівторок у нас буде питання-відповіді, якраз сьогодні на 3-ю годину питання-відповіді буду з ними обговорювати. А в п'ятницю в 7 вечора буде школа харчування, також я їм запропонував теми. Правда, ніхто не відгукнувся, я вже сам оберу яку тему, тобто і тему розберу, зроблю презентацію і зроблю або в Телеграм закритому, або зроблю також на відкриту на Інстаграм.
Дивися, значить, зараз, поки люди не приходять до тебе, ти можеш робити в Інстаграм, щоб інші люди бачили.
Так.
Прямо включити прямий ефір і розказувати. Люди долучаються, ти можеш навіть когось взяти в ефір, з ним поспілкуватися. А в подальшому ти в Zoom роби, в Zoom там буде 2, 3 чоловіка, 4 чоловіка. Зачем? Щоб ти мог записати. Щоб записав, і в тебе в YouTube сахар є в YouTube, білок є в YouTube, там жовток є в YouTube.
Так. Так.
Тобто, щоб в тебе була міні-курс по цій школі харчування. Тоді приходить Петя, каже: слухай, а що там по сахару? І ти опять йому ту ж саму розказуєш.
Так.
А так ти просто відео скинув, і в нього все це є.
Мгм.
Він каже: ти подивився про сахар? Ні, не дивився. Подивись про сахар, 4 відповіді дай мені, слідуючий урок я тобі скину там по углеводам там, чи по ендокринній системі, щоб він уже не задавав глупі вопроси, тобто клієнти, бо ти просто втомлюєшся. І це буде елемент утримання освіти, бо людина не тільки там щось їсть, а займається. Бо якщо це буде просто супровід, вони будуть уходити. Тобто просто спорт і харчування, він через місяць іщезне. А якщо ти персоналізовані зустрічі робиш, там школи харчування, питання, відповіді, це івенти, і тобі так простіше. І ти створюєш інфопривід для зустрічі, і це елемент, коли ти ділишся енергією. От, коли ти просто переписуєшся, це одне, там правильно, неправильно, молодець, там рухаємося далі.
Мгм.
Коли ти ось ділишся енергією, він дивиться твої очі, бачить твою енергетику, теж заряджається. І йому всім людям не то, що не вистачає там розуміння чи інструментів. Зайшов в чат GPT чи там Google, у нього все є, а не вистачає цієї енергії. От, це дуже важливо. Хорошо, ну дивись, це те ж саме, в тебе вже 2 людини є, потім додається ще там до 10 людей, наприклад. Далі ти можеш всередині створювати марафони, щоб вони між собою змагалися, хто більше вагу скине.
Мгм.
Поняв, да? Тобто це класний івент.
Мгм.
Або ти можеш челендж, наприклад, там 2 клієнти є чи 3, ти можеш з ними зробити челендж, хто за 10 днів більше по відсотках скине жирової маси. Тобто, того, що хтось може прийти 100 кілограмів, хтось може 130 прийти. За неділю скине 10 кілограмів, а хтось скине там 1,5 кілограми. Але по відсотках вони можуть виграти. Ну, це елементи гейміфікації, то є це таке. Ну, дивися, у нас, значить, що ми бачимо? Бачимо з тобою, що у нас є елемент привернути увагу. Тобто ти вже можеш підійти до людини, сказати, давай ми з тобою поспілкуємось, що ти хочеш отримати. Далі елемент продажу, тобто діагностика, стратегічна сесія. Далі продажа безпосередньо, ти вмієш продавати, називати високі чеки, я вважаю, що це не маленькі чеки.
Мгм.
Далі в тебе є елемент супроводу, тобто і ведення, і наставництва, бо ти вже не тільки супроводжуєш, ти вже стаєш наставником. Далі в тебе залишилося упакувати результат, показати цей результат і продати результат цьому ж клієнту. Тобто він має сам купити свій результат. Тобто він знизив кілограм, ти кажеш, блін, Петя, ти молодчага, за неділю скинув кілограм, дивись, вообще це неймовірно, як в твоєму випадку там і 5 сантиметрів об'єму, і кілограм, тобто людині треба продавати результат, щоб вона сама повірила в себе, і тоді це буде її мотивувати.
Кожну неділю треба йому результат свій продавати. А далі після цього показувати вже, як ти працюєш, тобто в соціальних мережах показувати безпосередньо, як ти працюєш з цими людьми в соціальних ну, в наставництві, щоб це був твій контент. Бо, получається, от дуже круто ти зараз сторіси ведеш розмовні, тобто я теж побачив, постійно балакаєш, постійно створюєш інфопривід, тобто людям це цікаво, по-перше. По-друге, це тригерить. Тригерить, йолки-палки, він щось там розказує. Коли ти просто в залі показуєш, який ти там качок, чи якийсь там класно подав гантелю, чи там сфоткав якусь жопу.
Я це зразу зрозумів. Тобто ти тільки зайшов до тебе на курс, <laughs> ти кажеш, тобто не тренер не повинен, тобто, знімати тренування. Тобто наставник, та? Наставник не знімає відео. Я такий думаю, ну, всі знімають відео з тренування, що вони качаються, вони самі там роблять. Я думаю, ну це щось проти системи йдеш, та? Я думаю, попробуй цього не робити, взагалі нічого не кидати. Дійсно, а людей це, походу, тригерить, і вони такі, а що він, чим він займається, як він там їх тренує? <laughs> Так.
Ну да, це ж така штука. Так виходить, що ми ж, понімаєш, всі роблять, як всі йдуть в зал, всі йдуть до тренера, тренер там на оренді, а ми проти системи. Ми уходимо там до людей, уходимо в наставників, створюємо систему продажів. Тобто, і це ніхто не робить. Це ніхто не робить, і ти маєш тут голубий океан. От в Україні от займаються тільки випускники моєї бізнес-академії, і в тебе конкурентів на пальцях. Ну, 100 чоловік на всю Україну, скажімо так, чи трохи більше. От, а всі або тренують в онлайні, або просто супроводжують. Супроводжувати, сам знаєш, людина зрозуміла, як отримувати результат, вона вже через 3 неділі, через місяць вже уйде. По-любому вона уйде. А от наставника не уходить. З наставником вона буде все своє життя. І тобі треба теж зростати. Оце те, що ти робиш в нашій спільноті, там ППР, ці медитації, ці всі книжки. В тебе буде і більше часу на розвиток, і в тебе буде більше часу на маркетинг, на створення контенту, і ти вже розвиваєшся не в напрямку подай гантелю, а в напрямку саморозвитку. А клієнт це бачить, і всі хочуть займатися, щоб у неї був наставником досвідчена людина, освічена, досвідчена і яка сама собою розвивається в першу чергу. Ну, ти зрозумів. Хорошо, круто, слухай, а що ти зараз мог би сказати собі на початку, да, скажімо так? Ти тільки прийшов, і що б ти самому собі сказав би 2 місяці назад?
Не бійся, не бійся щось робити, не бійся йти в нове. Ну, тоді були зовсім інші думки. Тоді всього боявся, абсолютно всього боявся і думав, що воно не працює, як взагалі, тобто, можна так робити, як можна продавати на такі чеки, а тепер продав перший, другий, і тут смієшся, тому що дивно, <laughs> як, ну, головне повірити в себе, повірити в те, що ти зможеш, і з тою вірою йти.
Якось так.
Ну круто, це ж дивися, ну навіть логічно ми можемо пояснити. Тут платиш 150, 100 доларів, це 4 тисячі, а так просто за тренування це вже 6 тисяч. Тобто вже людині вигідно, а користі там в десятки разів більше. Все, і далі ти вже будеш сам собі, тут саме головне собі пояснити логічність цього всього. Я собі постійно пояснюю, що, блін, це працює, це, по-перше, працює у других, це працює в бізнес-системі, є в цьому собівартість, є вкладена енергія, є результат. От саме головний результат. От аби мої учні не отримали результату, я б не продавав би це, повір, це б не коштувало б там, і гроша ломаного це б не стоїло, понімаєш? А якщо це працює, от, і це ж тільки початок, ми в спільноті 10 місяців, ти розумієш, що далі буде. Тобто далі буде просто космос космічний. Саме головне просто бути в спільноті і постійно слухати інших і залишатися, і рухатися, рухатися.
Так.
Тому що ти можеш поймати, ну не то, що поймати звізду, да, а поймати хайп. Все, в мене вже, я все зрозумів, я тут нового більш нічого не візьму. Тут саме основне – це енергія і постійна динаміка розвитку. Тобто у нас же ж ти бачиш, дівчата, хтось прийшов, нічого не вміє, а зараз ми вже створюємо їм відділ продажу, створюємо, запускаємо рекламу, запускаємо чат-боти, у них вже продажники працюють, у них працюють куратори. А ті люди, які просто самі зрозуміли, як закривати людей і супроводжувати, вони уходять або покидають спільноту. А нам вже ж треба розвиватися, бо ти на якомусь етапі теж набереш цих клієнтів, тобі буде важко, їх буде дуже багато. І ти будеш думати, блін, а не так же це все і класно, цих клієнтів немерено, вже 20 клієнтів, всім треба проводити персоналізацію, що з цим робити? Плюс треба маркетинг постійно покращувати, щоб цю планку держати, цих 10-15 клієнтів треба брати кожен місяць, бо ти ж привикаєш, вийдеш на 4 тисячі баксів, а до цього дуже швидко привикнеш, і, відповідно, збільшиться відповідальність, і збільшиться двіжухи по маркетингу. От. І тут треба вже команду создавати. Тобто, ну, ти поняв, тому що, скажімо, ти вже навряд ли захочеш откатуватися обратно в зал, обратно не захочеш откатуватися до того рівня, який ти був. А воно кожен місяць краще, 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 і треба постійно бути в нашому полі, щоб зростати. Бо я, наприклад, уже це все пройшов, і були моменти, коли я зупинявся, коли міняв повністю професію кардинально, в столярку уходив, я десь года 3 цим абсолютно не займався. От, але постійно я розумію, що саме тут розвиток, саме тут є перспектива і масштабування. Хорошо, слухаю, я повністю тобою задоволений, саме головне, що ти рухаєшся. І дивися, порада, не зупиняться, навалювати, тобто набирати іще, іще, іще людей, набирати. Бо складається таке, знаєш, хибне бачення, що я взяв двох людей, от я з ними зараз попрацюю, зрозумію повністю, як це працює, буду інших набирати. Ніфіга, треба так же само навалювати, навалювати, бо в тебе вже є досвід. Ага, ти вже провів інструктаж, значить, ти вже до моменту інструктажа вже впевнений боєць, тобто ти знаєш. Бо ти провів персоналізацію, тобто ти вже можеш взяти людину і на 3 неділі ти вже знаєш, що з нею робити.
Так.
Далі зробив результат, зафіксував, робиш там систему амбасадор. О, ти вже цикл повністю зрозумів. Тобто не обов'язково людину доводить до результату мінус 50, мінус 60 кілограмів. Тобто весь виробничий процес зрозуміть, школу харчування, питання відповіді, персоналізація, інструктаж, все, можеш навалювати. Тому що далі продовжується те ж саме. Тобто місяць треба з людиною працювати, 2 місяці, 3, 6 місяців, 9 місяців.
Угу.
Нічого нового не буде додаватися, лише буде більш процес такий йти масштабування. Тобто будуть приходити на персоналізації по 3 людини, в школу харчування по 15 людей буде приходити. Тобто ти лише будеш наповнювати цю потужність. І в тебе буде машина, яка просто не зможна буде зупинити. Тому що ти знаєш, що в мене в понеділок день персоналізації, вівторок я роблю контент, в середу я проводжу школу харчування, в четвер там я проводжу там, виставляю цей контент, в п'ятницю я проводжу персоналізовані питання і відповіді, і в тебе тиждень забитий івентами онлайна. Тобто тут не буде в тебе часу на просто ходити в зал, подавати гантелю. Тобі буде смішно, бо в тебе буде вже така машина, в тебе буде 70 людей в цій машині, і тобі просто буде нонсенсом іти комусь там за 200 гривень підстраховувати. Коли в тебе на маркетинг виділено 3 часа, і на протязі цих 3 часів, годин тобі треба продати на 1500 баксів. Тобто, бо в тебе 3 часа на стратегічну сесію тільки сьогодні виділено, і все. Тобто, і коли це все розумієш, тоді година коштує дуже дорого. Твоя, да? Тобто вона вже, твоя вже година варта, ти провів стратегічну сесію, ти продав на 10 тисяч гривень, вона вже, твоя година коштує 10 тисяч гривень, щоб ти розумів. Поняв? Не 200 гривень, а 10 тисяч гривень.
Угу.
Бо, по суті, ти продаж зробив там менше, ніж за час. Тобто, і ти тепер розумієш, або мені йти продавати по 10 тисяч гривень за час, чи мені йти продавати гантелю за 200 гривень час.
Так.
Ніфіга, я краще буду продавати. От, а щоб продавати, треба робити цю машину, яка поступово сама себе доповнює. От, ну, це така логіка. Звісно, ми не продаємо кожен час, але нам треба розуміти цінність себе, що набагато цінніше ми як експерт в продажах, як експерт в створенні результату, а не як просто людина, яка обслуговує клієнта в залі. Але без цього теж не можна. Теж треба ходити в зал, теж треба з людьми спілкуватися, теж проявляти елементи сервісу, але мати свій погляд і свій вектор стратегії. Окей?
Так. Тобто, Влад, ти маєш на увазі, ну, до прикладу, я закрив людей двох і, ну, набудував вже цю стратегію, тобто вже продати вмію, та, вже маю певну цей.
Хорошо, дивися. Да-да.
Мені теж зараз пишуть люди, там, ті клієнти, які вже були пішли, пишуть, я там їх на діагностику. Сьогодні теж одна стрес-сесія на четверту, потім вечором діагностика, завтра ще одна стрес-сесія, ще одна діагностика. Тобто люди реально йдуть.
І не продавати, тобто не зупинятись, ти маєш на увазі на цьому. Тобто,
Звісно, вже продавай, ти вже продав. Тобі треба це майстерність вишліфовувати.
угу.
В тебе зараз основна задача навчитися продавати, бо в продажах тільки гроші. Не в супровіді, не в результатах, не в контенті, тільки в продажах. Гроші тільки в продажах.
Угу.
От, тому сміло продавай, записуй.
Угу.
На зустрічах ми будемо аналізувати, що неправильно, що правильно, і далі будемо розвивати. Тобто твоя точка зростання тільки продажі, все остальне фігня.
Продажі. Угу.
Бо супроводжувати ти вмієш, там, спілкуватися вмієш, там, план харчування, тренування, в тебе все це є, це вже ти пройшов. В тебе результати, в тебе продукт вже сформований, ти сам являєшся продуктом. А продажі – це якраз та точка, яка тобі дає зростання, зрост. І нових клієнтів, і нові результати, і тільки концентруватися на продажах. Все інше – це перманентне. Тобто далі що, запустиш таргет і будеш продавати.
Угу.
Таргет, продажі, таргет, продажі, таргет, продажі, все. Тобто в тебе цикл сделки як в боксі, прямий. Тобто, знаєш, там поки ти прийоми, а в боксі прямий, в бороду, чикс і все. В тебе це те ж саме. <laughs> Стратсесія, продажа, все, більш нічого у нас немає, скажімо так.
Угу. Угу.
А далі вже зрозумієш, там, кайфувати, можеш не постійно продавати, можеш там, ну, ти побачиш, воно дуже цікаво, але зараз фокус тільки на продажах такий конкретний.
Окей. Угу.
Треба прям замечтать, стать супер-мега-продажником, а все остальне в тебе вже є.
Окей. Добре. Дякую.
Хорошо, хорошо, дивися, я щас дякую тобі за такий фідбек.